Добрий день, дорогі студенти, шановні викладачі, абітурієнти, батьки та гості! Нині ми зібралися, щоб відзначити Міжнародний день миру.
Ми щиро вітаємо вас на святі миру в Ірпінському фаховому коледжі економіки та права.
Зайдіть зі своєї сторінки, подивіться, чи точно йдете ефір.
Мир у студентській родині, мир у рідній країні.
Facebook зайдіть.
Міжнародний день миру відзначається з 1968 року. Проголосив його Папа Римський Павло VI.
Іде?
Основною думкою цього дня є теза: «Пробач, і ти отримаєш мир».
В 1982 році в своїй резолюції Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила Міжнародний день миру як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. З тих пір це свято залучило мільйони людей, охопивши багато країн та регіонів.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною і усвідомленням того болю, який завдає війна.
У той момент, коли питання миру є особливо нагальним для України, усі бажання, усі сподівання і мрії пов'язані з мирним майбутнім України. У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія.
Урочисте свято з нагоди святкування Дня миру в коледжі «Мир у студентській родині, мир у рідній країні» оголошується відкритим!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ти зможеш його весь час вести з мого телефона?
Я не зможу, коли я Інні Георгіївні буду давати пальто, і не зможу, коли буду З ними танцювати коли
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Коли буде танцювати П15, П14, а що ти хочеш?
і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тож зустрічаємо гучними оваціями студентів групи П-11 на чолі куратор Хоменко Володимир Ігорович.
Гуркоче грім в ковальні вовка, стоять воївські сили на плеч, рука сивілого сварога, кує рею моцний меч. І ось знаряддя вже готове.
Проводжаємо групу П-13.
Гуркоче грім в ковальні вока, стоять воївські сви на плеч, рука сивілого сварога кує рейнбо меч.
Тож вітаємо гучними оплесками студентів групи О11 на чолі куратор Вітренко Людмила Олексіївна.
Зустрічайте аплодисментами студентів групи F11 на чолі куратор Ковда Наталія Іванівна.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Так нас били, били, нас ламали, знову і знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.
Зустрічайте аплодисментами студентів групи F15 на чолі куратор Стоцька Олена Васильівна.
Іде січове військо, та й співає стіха, як
А я смотрю на Жара, он там кричит, у него такая еще гримаса. О, давай, давай.
Так, нас досі всіх на стадіон тривався. О, ебать, сальтухи круто. Це пизда, только що сальтуха була. О, Саня, давай! Ага, зараз буде. Давай! Єба!